Мені здається, що тут повітря забагато, я, мабуть, поставлю на этот шланг кран. Друзі, давайте протестуємо наш біологічний фільтр. Дивіться, у мене є така біозагрузочка, ось така діжечка на двісті літрів. В неї вже змонтован розпилювач. Дивіться, як гарно, вже тестував насчет протечки. Водичка, вон, видите, не течет, все хорошо. Зараз будемо підключати повітря, засипати біологічну загрузочку, включати та дивіться, як воно барботірує. Поки ми це все тестуємо та перевіряємо, обов'язково не забуваємо годувати наших хлопчиків та дівчат. Ось так я кидаю по периметру, щоб вони успівали всі чуть-чуть покушати. По-перше, набираємо водичку, десь сімдесят відсотків від об'єму бочки. Потім ось тут під'єднуємо повітря, отак плотненько є. Потім ось тут є теж плотненько, готово. Все, вмикаємо. Так, там повітря йде. Це поки попробували, як говориться, на сухую, без біозагрузки. Зараз насипемо біозагрузку та будемо тестувати. Так, наступним етапом засипаємо, опа, біозагрузку. Вона вже там засипана трошки, я ще додаю. Мені здається, що тут повітря забагато, я, мабуть, поставлю на этот шланг краник, тому що це щось дуже сильно барботірує. Так, ну дивіться, друзі, поставив краник, відрегулював. Можна, звісно, зробити ось так. Но мені кажется, це занадто. Тому я зробив ось так. Трошечки ще збавимо. Ще. Ну ось, вроде би, отак і неплохо. Все, залишаємо ось так.